Добрий день.
Добрий день.
Юрій Михайлович, е, чого ви сьогодні тут в Софіївці? Що у вас сьогодні за мероприємство якесь тут?
В Софіївці я, тому що це, це мій, як кажуть, рідний участок, мої земляки. І отсюда я йшов депутатом в районну раду, вибирали мене. А сьогодні ще і свято, їх захід, День Незалежності, який будемо зараз святкувати в будинку культури, і святковий концерт. Я вважаю, що колектив самодіяльності один з кращих в районі. От сьогодні вам буде нагода, Юрій Анатолійович побачить і, і убідиться. Хочу привітати також громаду всього Новобужжя з Днем Прапора, з Днем Незалежності. Незалежність для нашої неньки України завжди вона завойовувалася довгі-довгі роки. Йшли ми до незалежної держави. І навіть наш геній Тарас Григорович Шевченко говорив і бажав усім, і сам хотів жити в сім'ї вольній новій. Тому що він знав, що без панства, без ніяких цих жити у незалежній сім'ї набагато краще. Тому я також хочу привітати всіх жителів Новобужжя з Днем Незалежності, побажати їм терпіння, добробуту, здоров'я і всього найкращого. Саме головне, щоб наступив побистріше мир. І хлопці наші, які зараз на сході, і от навіть цю, тільки що я сводку бачив, яка там опять бойові дії розпочалися, щоб хлопці побистріше вернулися додому в свої сім'ї, свої роботи, свої колективи трудові, тому що їх тут всі ждуть.
Як у вас село до Дня Незалежності готове? Як вони?
Благоустрій, покосили бур'яни, це саме перше, бо в цьому році дуже великі бур'яни були. Зробили ремонт до школи, в садіку до навчального року. Школа підготовилась до навчального року, був об'їзд, поставили хорошу оцінку нам. Тепер ми будинок культури заказали вікна на другому поверсі і двері, повністю тамбур, цей. Да, і робляться документи, електропроводку на другому поверсі, частину другого поверху, там за це ми двісті шістдесят тисяч запланували на ремонт, капітальний ремонт, будемо використовувати, постараємося використати.
Як фінансування доріг у вас? От сама больнюча проблема.
Ну, дороги ми поки не дуже за це. У нас е, ми виділили кошти на, на дороги, планували на дороги, ну, у нас прорвав водопровод, і ми е, кошти спланували туди, перекинули на водопровод, бо це таке нужніше було за це. А поки дороги, будемо бачити, о, ось буде сесія, будемо бачити, якщо план є, уточнення, да.
Уточнення бюджету.
Може, щось виділимо на дороги. Ну, хочеться поздоровити всіх з Днем Прапора, з Днем Незалежності, побажати всім миру, здоров'я, щастя. Ну і, звичайно, щоб наша незалежна Україна була багата і незалежна дійсно.
От що для вас от вообще Україна?
Да.
І що таке незалежність?
Ну як?
Ну, що вона іменно як для вас, як для вашої сім'ї вона, от і кон- конкретно для вас?
Ну як, Родина, батьківщина.
Ну, вона турбується про вас, ви про неї турбуєтесь.
Звісно. Ми тільки за Україну.
От що у вас в селі хорошого для вас зробило ваше село, ваш сільський голова, ви самі?
Що саме хороше нам зробили? На вулиці воду провели.
Да. <laughs>
Це у вас свято, справжнє свято на селі.
<laughs> Да.
Не, вообще, ну как, у нас все время, м, э, как говорится, свято.
Ні, ну у нас, у нас в селі все время всі заходи проводяться, да. Кожний год у нас свято і все.
И голова у нас хорошая, всегда заботится. По- Когда не пойдешь, всегда м, пойдет навстречу, если что надо.
Ну, от незалежні, от кого Україна незалежна? Не знаєте, да?
От кого?
Ну, не задумалися над цим питанням.
Не,
День же ж незалежності.
ну, если так, как если мы раньше были в Советском Союзе, как говорится, то залежали от всех, а то сами работаем на себе, получается.
Залежали від усіх, то тепер ми самі.
Украина на Украину.
Ваші, от зараз іде війна. Це посягательство на незалежність України. Ви от як відноситесь до агресора? І кого ви вважаєте агресором в цьому?
Росія.
Ваші рідні ніхто не, під- не попали на війну.
Ну, пока еще, слава
Вам повезло,
Ні, до...
богу, нет.
да?
Нет, у меня у двоюродной сестры э, сын находится в АТО.
У мене племінник Славка теж в АТО.
Ну, ви їх фашистами ж наших не вважаєте, правильно?
Звісно, ні. А
Нет.
Бо росіяни нас до сих пор вважають, що ми...
чому ми будемо? Ні, ні, ні.
Ну, я не знаю, у меня сестра, например, живет в России, как говорится, сестра живет в России, и два брата у меня в Крыму живут.
Росіян
Ну, отношения у нас не поменялись.
передаю доця привіт тобі в Москву.
Да-да-да, и мы тоже, я передаю всем своим родным.
Чтобы мы всегда жили дружно и понимали друг друга. Самое главное, чтобы понимали друг друга.
І щоб кончилася війна.
Русский язык, украинский язык, неважно, на каком языке разговаривают.
Добрий день. А чого ви, чо, кого ви сьогодні тут представляєте?
Доброго здоров'я.
Ось ви в якомусь костюмі такому, непонятно, що це у вас за плаття таке.
А в нас є колектив «Калинові роси». І ми участвуємо в самодіяльності, хоча ми пенсіонери, але любимо співати, ходимо на репетиції і участвуємо в самодіяльності.
Скільки років вашому колективу?
П'ять років було в прошлому году, це вже шостий рік.
Які пісні співаєте? Е, Якою мовою?
І українською, та любимо всі пісні співати, але більше на українській мові. Сьогодні теж пісню одну будемо співати, почуєте.
И юморни, как бы.
Любимо юмористичні пісні співати. Оце «Лісапетний батальйон», багато у нас пісень з їхнього репертуару. Хотіли миру всім пожелати, щоб швидше це все кончилось і жили ми так, як жили. В добрі. Який в нас совхоз процвітаючий був, радгосп Щорса. Як ми хорошо жили раніше, щоб теж люди не страдали так, як оце, щоб не плакали матері. Знаєте, як тривожиться. У мене теж два сина. Теж серце кров'ю обливається, бо все може случитися. Ви самі знаєте, яка обстановка зараз. Хотілося, щоб наладилося і швидше ми жили при мирі, бо материнське серце хоче миру, коротше, і добра.
Свято Незалежності — це е, свято наше державне, що ми незалежні, ну, від інших держав там чи як. Що ми м, самі вправі рішати, як нам що робити, з ким і як співпрацювати, і що ми самі свої закони приймаємо, самі свої, все робимо самі.
Україна в порівнянні з Росією краще живе чи гірше?
М, Я думаю, на даний момент м, краще, тому що ми якось дружніші, і мені кажеться, краще. Хочу привітати всіх українців зі святом і побажати все найкраще, щоб все у нас скінчилося, все погане, все настало хороше, щоб наша країна процвітала і все було добре. Всім, всім привіт.
Дівчата, що у нас сьогодні за свято?
Сегодня, сегодня концерт э, посвящен ко Дню независимости.
А в смислі День Незалежності, що це він, що він для вас означає? Від кого ми незалежні?
Ну, вообще независимы ни от кого.
Ну, а, а, а від кого ми були раніше залежні? Від кого ми звільнилися? Від яких, від якої залежності? Наркотичної, алкогольної?
Ну, э,
Вийшли зі складу С Р С Р.
І от як ви вважаєте, в Україні життя покращується чи погіршується?
Ну, на данном этапе сложно сказать.
На данном этапе да.
Но надеемся, что все будет хорошо.
А чому ви розмовляєте російською мовою? Вам не заборонює, ніхто не забороняв балак- розмовляти російською? Ви навчаєтесь в російськомовній школі?
Нет, мы в украинскоязычной школе, да.
Да, укра- украинскоязычные. Мы как-то в городе просто живем и там в
В каком?
В Николаеве.
Николаеве.
И вас э, разговаривают на русском языке.
Да, да.
И вас никто не притесняет, вам не, на- к вам не надо приезжать с России, спасать вас, спасите нас здесь уничтожают.
Нет. Нет.
У нас с этим проблем нет.
Вот эти фашисты или кто там, жидобендерівці.
Как-то без этого обошлось.
Ви в волонтерських рухах приймали участь? Зараз кришечки збирають для протезів. Или, може, ви в інших
Нет.
Только там
допомагали армії українській?
Мы только помогаем, но сами.
только там, да, и де- когда деньги собирали, то деньги собирали, еду собирали, одежду собирали в университете.
Да.
Хочу привітати всіх своїх односельчан і жителів України з Днем Незалежності.
Ми на когось наступаємо?
Ми ні, до нас наступають.
Ми ні. Ми не
Хто?
Сепаратисти Росія хочуть відібрати наші землі, українські землі, і щоб були як в колишні часи, як Малоросія чи як чи Новоросія хочуть зробити.
до не.
Може, за, за...
За, за зміни влади почалась війна. Ну, змінилась влада, а для Росії ця влада була не, як, ну, не підходила.
Ну, то...
Чи як. І хотіли вони хотіли поставити свою владу тут. Вони хочуть забрати свої, ну, землі, як. І хочуть пройти.
А вам попередня влада чимось мішала?
Мені ні, абсолютно ні. Мені вона не мішала і нічим вона мені не допомагала, ну, хоч війни не було.
А, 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 а сейчас влада вам мешает чем? Или...
Мені якось, як мені, я людина неповнолітня, мені нічим, а батьки, батькам моїм так, стало гірше жити.
Ну, чим влада їм мішає?
Не влада мішає, а, ну як, вона, в принципі, нічим не мішає, але вона погіршила життя в Україні.
А може, життя погіршилось за те, що на нас напала Росія?
Можливо, ну а чому вона напала тоді?
Ти сьогодні що будеш? Танцювати, співати?
Вірш розкаже.
А який? А ну розкажи, який же ти будеш вірш.
Ми любимо весь наш край, ми любимо Україну. Зілі на них зелений гай, в саду рясну калину.
Я тут працював у вісімдесят п'ятому году, в вісімдесят шостому на кар'єрі ескаваторщиком. Потім я поїхав в Київську область, вже працівник Збройних сил України. Їжджу на АТО, приїхав до своїх друзів у Софіївку. Моя краща дочка, мої кращі друзі, Борденюки, Димники, Інна. Я приїхав просто провідати і привітати їх зі святом Незалежності України. Я працівник Збройних сил України, громадянський, я водитель, і ми возимо туди те, що, щоб наші проросісти сюди не їздили.
Ми дуже багато працюємо. Ми були в Айдарі, ми були в Ореховому, ми були в Краматорську, ми були під Маріуполем, ми були в Володарському. І ми сепарам не дамо, щоб вони до нас лізли.
Ну, от ви кажете сепари, ну вони ж такі самі українці, як і ви.
Ну, як сказати, вони не українці, вони до нашу землю лізуть, ми до їх то не ліземо.
А е, що ви вважаєте їхньою землею? Вона ж наша.
Їхню землю. Ні, їхня, їхня земля, то де вона? В Росії. Якщо їм треба їхня руська земля, хай беруть, Урал їх є, хай до себе лізуть, Камчатка їх є. А наша земля, це, ну, Крим отжали, понятно. Ну, Крим, вже я казав, ми потеряли, понятно. Ну, якщо вони хочуть Луганську, Донецьку область до себе взяти, вони хочуть землю до себе дорогу зробити на Крим. Ну, ми їм не дамо це. І все.
А що, ну, то все-таки нежа- незалежність? Незалежність від, від кого чи від чого?
Ні, ми не залежні ні від кого. От батько білорус як зробив? Я батько сам, хто до мене полізе, всім дам по зубах. Він так і зробив це, і ніхто до його не лізе. Наші ЄСівці хочуть нам зробити. Подивіться ось вашу дорогу, я сьогодні їхав з Києва, подивіться дорогу від Вознесенська до Василянського. Ноль. Там навіть я був на Востокі, дороги краще, ніж оця дорога. От така воно є життя наше.
Ну, як ви думаєте, хто винуватий, що у нас такі погані дороги? От ви були в Донецьку, там кращі ж дороги, і люди краще живуть.
Донецька область, да. Донецька область, да. Ну, люди живуть не краще, тому що дуже багато людей повиїжджало. Дуже багато людей дорог розвалено за того, що люди повиїжджали, дуже багато е, людей не розуміють, що в їх робиться. Тому що чого? Люди, там ми були на Востокі, значить, люди чують тільки російську пропаганду. Української там телевідення немає. Ми тільки ловимо те українське радіо еф ем, ой, то, що стоїть у машинах. Все. Люди затуркані, російська до вісімдесят процентів проти нас, тому що там ми вважаємося загарбниками і фашистами. Ну так же воно не должно бути. Так воно є.
О, а де у вас кресне коло то йде чи ні?
Ні, нема.
<laughs> Немає.
Я не по цьому.
Да. А що ви побажаєте?
Руки чисті, не...
Ну, що таке, на День незалежності, що Україні можна побажати українцям?
Хай люди пройдуть. Одне скажу мира, і щоб ми там не були.
І щоб вони тут не були.
Щоб ми, і вони тим більше тут не були. Ми їх тут не чекали, ми, ми їх тут сюди не просили. Якщо була якась би проблема, сказали б, проросісти, поможіть нам. Було, було б все добре. А якщо вони не хочуть допомогти, ну нам не треба вони тут.
А ви самі родом вообще звідки?
Житомирська область? Да.
Житомирської області. Дякую.
Настоящий житомирянин.